Манка, яка смачніша, ніж в дитячому садочку. Як готую її я? В каструлю наливаю молоко та ставлю на середній вогонь. Як тільки молоко трішки підігрілось, не довожу його до кипіння, я відразу починаю всипати манну крупу. Тільки не всю відразу, а поступово. Але постійно потрібно помішувати. І на самому початку, як тільки я висипала крупу, теж додаю сюди і цукор, і сіль. Під відео я напишу пропорції. І ось каша на очах стає поступово густішою. Як тільки з'явились перші бульбашки, тобто вона закипіла, ще 2-3 хвилинки проварюємо, додаємо вершкове масло і насолоджуємося. Ось така гарна каша вийшла. Та смачна. Діткам дуже подобається і головне без комочків, бо я ненавиджу комочки в каші. І це як альтернатива смачного та ситного сніданку. І на початку, поки вона гаряча, вона була ріденька, а ось вона постояла в мене хвилин 10 і отака консистенція. Приємного!